Різні країни, одна трагедія, один злочинний почерк. До Івано-Франківська привезли фотовиставку, присвячену розкопкам залишків жертв комуністичного терору у Варшаві.
Walczyły, oba nasze narody nie zgadzały się na bierne podporządkowanie się temu komunistycznemu zniewoleniu.
Обидва наші народи боролися, обидва не погоджувалися на покірне підпорядкування комуністичному поневоленню. Замовчувати той злочин є ще більшим злочином. Ті, хто спочивають в масових похованнях, кого вкидали туди як речі, є героями і авторитетом для молодого покоління.
Dzisiaj, dla dzisiejszej młodzieży w Polsce to są bohaterowie i autorytety dla młodego pokolenia.
Три роки тому Інститут національної пам'яті Польщі на військовому кладовищі у Варшаві розпочав розкопки місць масового поховання людей, вбитих енкаведистами в період з сорок четвертого по п'ятдесят шостий роки. Усіх убили однаково – пострілом в потилицю.
Taki przykład, który dotyczy całej części Europy objętej przez Sowietów.
Так було по цілій Європі, колись окупованій радянською Росією: Польща, Україна, Білорусь, Литва. То був класичний метод ен ка ве де – постріл в потилицю, затоптування і приховування місця поховання.
Klasyczna metoda N K W D, strzał w tył głowy i wrzucenie do dołu, zadeptanie, ukrycie.
Кістки і черепи мовчки волають про пам'ять і справедливість. Виставка складається із двох частин – кадрів, зроблених на місці розкопок, і архівних фотографій та історій замордованих комуністичним ладом людей, яких уже вдалося ідентифікувати. Цікава конструкція виставки – це не просто фотографії на стінах, а своєрідний вхід до камери смертників, зроблений з фото реальної катівні ен ка ве де у Варшаві. Попри те, що минуло понад півстоліття від тих подій і в Україні, і в Польщі, виставка є актуальною досі і для сьогоднішньої України, і навіть для Європи, переконані організатори.
To, co widzimy w tej chwili na Ukrainie, Ukraina ponosi olbrzymią ofiarę w tej chwili marze, swoich marzeń o niepodległości i ludzie, którzy, których młodzi Ukraińcy powinni brać przykład.
Україна сьогодні складає величезну жертву, жертву своїй незалежності. Людей, що воюють за незалежність на Сході, за мир у Європі, гідно того, щоби з них брати приклад молодим українцям.
Виставка «Мовчки кличуть» у Центрі польської культури триватиме впродовж травня. Далі її планують показати в інших містах України. Доповнюють виставку два документальних фільми про те, як тривали розкопки, та спогади очевидців і родичів замордованих.